Наша Україна має багатовікову історію, де кожне покоління відстоювало своє право на свободу і самовизначення. Від давніх князівств до сучасної незалежної держави шлях нашого народу був складним і тернистим. Але, незважаючи на всі перепони, ми завжди залишалися вірними своїй землі, своїй культурі, своїм традиціям. Наша виставка – це більше, ніж зібрання книг. Це жива історія нашої нації, наш голос, що лунає через століття, промовляючи про нескореність і незламність духу, про боротьбу, що триває й досі. Кожна книга тут – це свідчення того, що ми нездоланні, що наша воля, наша ідентичність, наша незалежність непорушні. Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності – це більше, ніж просто історія. Це епічна подорож крізь тисячоліття, що веде нас від степів скіфів до сучасної незалежної України. Сергій Плохій майстерно розкриває, як Україна, розташована на перехресті Сходу та Заходу, стала брамою між цивілізаціями і як цей статус формував її унікальну ідентичність. Невидима битва Романа Клочка – це історія про мужність, незламність і віру в свободу. Це розповідь про тих, хто не побоявся підняти голос проти радянської машини репресій, хоча знав, що за це доведеться заплатити найвищу ціну. Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко – їхні імена стали символами боротьби, які не дозволили забути, що Україна – це більше, ніж просто територія. Це нація, яка боролася і продовжує боротися за право бути вільною. Ця книга – свідчення про тих, хто ніколи не зрадив свою землю. Вона – заклик пам'ятати і шанувати тих, хто боронив нашу незалежність, коли здавалося, що надії більше немає. Найдовша подорож Оксани Забужко – це емоційний і глибокий погляд на українську культуру та історію. Через особисті спогади та літературні роздуми Забужко проводить читача через складний шлях пошуку української ідентичності. Ця книга розкриває важливість пам'яті, культурного спадку і роздумів про те, хто ми є і куди йдемо. Вона пробуджує відчуття єдності з українською душею та надихає на переосмислення нашого місця в світі.
Амадока Софії Андрухович – це епічний роман, що веде нас через лабіринти пам'яті, ідентичності та історії, де постає питання незалежності України. Тут оживають трагічні події минулого, зокрема Голокост, радянські репресії, що переплітаються із сучасними реаліями боротьби за національну ідентичність. Головний герой, який втратив пам'ять, віднаходить себе через історії, що розгортаються в різних часових просторах. Це глибокий роздум про те, як пам'ять і травма формують буття народу і впливають на його шлях до незалежності. І, звісно ж, ми не можемо пройти повз мальованої історії незалежності України братів Капранових, унікальної книги, яка яскраво і наочно розповідає про те, як формувалася українська державність. Адже незалежність нашої країни не впала з неба, вона є результатом багатовікової боротьби, яка почалася ще зі скіфських часів. Я хочу представити вам книгу, яка залишає глибокий слід у серці кожного читача. Це «Доця» Тамари Горіха Зерня, роман, що розповідає про неймовірну силу волі та незламність нашого народу. Головна героїня, волонтерка на Донбасі, проходить крізь випробування війни, допомагаючи іншим і залишаючись незламною. Це не просто історія, це емоційний досвід, що відкриває перед нами життя людей, які щодня ризикують всім заради нашої свободи. Книга Анни Гін «Як ти там?» Це зворушливий щоденник, що відтворює емоції і досвід авторки під час вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Журналістка з Харкова описує ті перші найстрашніші години, коли доводилося приймати надзвичайно важкі рішення – залишатися в місті, запасатися необхідним чи спробувати евакуюватися. Але ця книга не лише про особисті переживання, це глибока, сповнена болю і надії розповідь про силу українського народу, який, незважаючи на всі жахи війни, продовжує боротися за свою незалежність і майбутнє. Роман «За Перекопом є земля» Анастасії Левкової – один із найпопулярніших сучасних українських творів, що розповідає про кримську культуру і зміни настроїв на півострові з вісімдесятих і до анексії Криму. Героїня роману Альона росте в Бахчисараї і дружить з кримською татаркою Аліє. Проводячи чимало часу в родині дівчинки, вона непогано вивчає кримськотатарську мову та із захопленням спостерігає домашні звичаї киримли. Але далі шляхи дівчат розходяться, і героїня продовжує власний шлях дорослішання. Вона шукає відповіді на важливі екзистенційні питання: хто вона, до якої національності належить, де їй знайти середовище своїх людей. Цей роман показує процес становлення української самосвідомості.
І, звісно ж, роман «Забуття» Тані Малярчук, який глибоко торкається теми пам'яті та ідентичності. Це історія про те, як минуле формує нас сьогодні і як важливо не забувати своє коріння. Через долі героїв книга показує, як особисті спогади та національна пам'ять можуть переплітатися, створюючи унікальну мозаїку нашого життя. «Забуття» пробуджує в серці важливість пам'яті і національної свідомості, спонукає до роздумів і залишає глибокий слід у душі. І на завершення давайте згадаємо слова нашого поета-захисника Валерія Пузіка, який в одному з віршів описує нашу боротьбу за свободу та незалежність так. Це мами, які оберігають своїх дітей і співають колискові далеко від дому, усміхаються, коли дуже хочеться плакати. Це батьки й матері, що б'ються до останнього. Це звільнені міста і села. Це люди, що піднімають синьо-жовті прапори перед колоною озброєних окупантів. Це незламність у найтемніші часи. Це коли один каже «Слава Україні!», а мільйони відповідають «Героям слава!». Це земля людей із великими серцями. Це янголи-охоронці, яких можна обійняти. Це Україна. Це ми, вільні.